В принципі, навіть і не читала. Дорога. Дорога в'ється, мов тонка зміюка. Дорога в'ється і біжить удаль, і з рідним домом незначна розлука навіює і радість, і печаль. Там горизонт врізається у хмари, далеко там чекає вражень вир, і тільки в грудях ці гучні удари під сумнів ставлять, хто твій поводир. У поїзді вокзали та перони минають швидко за твоїм вікном. То дощ, то сонце, люди та жаргони. Поміж великих міст ти сам як гном. Дорога в'ється ген до горизонту, дорога в'ється, їй нема кінця. А ти йдеш без жалю і скорботи, бо тебе не пошле ніхто гінця. Вперед! Звучить як гасло в твоєму серці. Дорога і додому проляга. Ти тихо привідкриєш рідні дверці. Цей запах маминого пирога. Дорога за вікном усе ще мани, манить у мандри рушити в чужі краї. Та поки що карбується у пам'ять твій рідний дім та пісні солов'ї.